Ось і прийшло до нас свято останнього дзвоника. Радісно і весело шумить шкільна дітвора. Бажаю всім учням приголомшливих літніх канікул. Випускникам бажаю відмінного старту на життєвому шляху. Вам, любі вчителі, бажаю чудового відпочинку, яскравого позитивного настрою та натхнення для подальшої праці.
Зі звуком останнього шкільного дзвінка нехай у вашому житті починається удача. Невідомо хай залишається печаль і туга, а літо нехай буде досконалістю.
Останній дзвоник підсумовує напружений навчальний рік. Вітаємо з подією чудовою усіх, хто зветься випускник.
Любі випускники, шкільні роки пролетіли, мов птахи, але попереду вас чекає багато цікавого. Бажаю всім щасливого студентського життя, вірних друзів, успіхів у кар'єрі та безмежного натхнення.
Дзвоник зустрічав нас на порозі до першого класу, а сьогодні він лунає для нас на знак прощання зі школою. Прощальні хвилини завжди наповнені яскравими спогадами і щемливим сумом від того, що йде в минуле щось важливе, дороге, рідне. Сьогодні я бажаю всім випускникам знайти свою дорогу в житті. Пам'ятайте, що для вас завжди буде горіти світло у шкільних вікнах.
Щиро вітаю з останнім дзвоником. Нехай цей день стане для кожного початком нового, цікавого та успішного шляху. Бажаю впевненості у своїх силах, мудрих рішень та яскравих досягнень.
Шановні вчителі, вітаємо вас з останнім дзвоником. Цей день символізує завершення нелегкої, але дуже важливої роботи. Ваш внесок у життя учнів неоцінений, і ми вдячні за вашу відданість, терпіння і професіоналізм. Нехай літо принесе заслужений відпочинок і натхнення для нових досягнень.
Шановні батьки, вітаємо вас із завершенням навчального року. Ми вдячні вам за терпіння та підтримку, за допомогу та піклування. Бажаємо вам сонячного настрою, міцного здоров'я та мирного відпочинку.
Вітаю всіх! Навчальний рік сміливо можна вважати завершеним. Останній дзвінок – це початок нових пригод і веселого відпочинку. Тому бажаю вам не втрачати ентузіазму, не упустити жодної можливості, не нудьгувати жодного дня. Крутих і мирних вам канікул, драйвового настрою!
З останнім дзвоником! Не бійся труднощів, вір у свої мрії та прагни до них. Нехай життя буде сповнене цікавих пригод, нових відкриттів та щасливих моментів.